Ми добре знаємо Лесю Українку як українську письменницю, поетесу та драматурга. Але сьогодні поговоримо про її дослідницьку фольклорну діяльність. Леся Українка – невідома фольклористка. У другій половині дев'ятнадцятого століття на всій Україні існувало лише кільканадцять інтелігентних родин, де панувало українське слово і дітей виховували у дусі рідної культури. Велика сім'я Косачів належала до цієї хороброї невеличкої громади лише завдяки Ользі Петрівні Драгомановій, Олені Пчілці. В Драгоманівській родині в Гадячі міцно трималися демократичні традиції, завжди були в пошані рідна мова і рідна пісня. Вони мали вирішальний вплив на Олену Пчілку, а через неї і на її доньку Лесю. Дитинство Лесі Українки проходило на Волині в тісному єднанні з народно-поетичною стихією. В родині Косачів культувались традиції запису фольклору. Видатними етнографами були її мати Олена Петрівна Драгоманова-Косач, дядько Михайло Петрович Драгоманов та найближчий друг сім'ї Микола Лисенко. Живучи до тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Звягелі, Леся слухала народні пісні, легенди, казки від няньки та ровесників. До Звягеля приїздив Микола Лисенко, тоді Олена Пчілка організовувала записи від гурту селян у себе вдома, працюючи спільно з композитором. Обдарована тонким музичним слухом і прекрасною музичною пам'яттю, Леся Українка і сама рано почала записувати не лише тексти, а й мелодії пісень. В селі Жабориці спостерігала і записувала ігри на Великдень, у Луцьку – баладу про Бондарівну, легенди про Кармалюка, про Луцький замок.
Живучи з тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Колодяжному Ковельського повіту, збирала народні пісні, легенди, перекази, вірування, які згодом увійшли органічно в її поезію. Це образи перелесника, велета, русалок, мавок, водяників. Особливе враження справило перебування в гостях у дядька Лева в селі Скулин Ковельського повіту, який розповідав Лесі про всяку лісову, водяну, польову силу. З кінця вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття почала цілеспрямовано займатися збиранням та вивченням народної творчості, зокрема пісень. Леся мала два великі зошити пісень, тексти з нотами, які передала Миколі Лисенку, а з часом вони загубилися серед великої кількості записів композитора. Однак тисяча дев'ятсот сорок першого року один з них розшукав у архіві Миколи Лисенка Климент Квітка і передав до Луцького краєзнавчого музею. Це понад сто п'ятдесят пісень, сорок з яких записані рукою Ольги, сестри Лесі Українки, а решта самої Лесі. Більшість пісень записано від дівчини Варки Варвари Дмитрук, яка доглядала Лесю під час хвороби. Це насамперед календарно-обрядові пісні, ігрові веснянки, жниварські, купальські пісні, весільні, колядки, щедрівки, рідкісні хрестинні та колочанні тощо. Леся Українка записала, а згодом наспівала Миколі Лисенку та Кліментію Квітці пісенні зразки, які стали класикою українського фольклору. Розлилися води, а вже весна, женчичок-бринчичок, ой сива зазуленька, казака несуть, їхав козак через поле, ой у полі жито, пряля, піють півні, вишні черешні розвиваються. В обробці Леонтовича вони стали всесвітньо відомими шедеврами. Перша завершена фольклористична праця Лесі Українки «Купала на Волині» тисяча вісімсот дев'яносто третього року вміщує опис купальського обряду та сорок сім пісень з мелодіями. Цей матеріал надіслала Леся Українка Іванові Франкові, який опублікував лише літературну частину збірки, а мелодії вперше опублікував Олексій Іванович Дей, розшукавши їх в архіві Миколи Лисенка.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Леся Українка познайомилася з Климентом Квіткою. Відтоді музично-фольклористична діяльність поетеси відбувалася за його безпосередньою участю. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року вона почала наспівувати Квітці свої пісні і з його допомогою зайнялася впорядкуванням фольклорних збірників. Спільно з Лесею Українкою Климент Квітка підготував до друку і видав три збірники українських народних пісень. Він записав мелодії з голосу поетеси, подав вказівки на варіанти. До першого збірника «Дитячі ігри, пісні і казки» з Ковельщини, Звягельщини на Волині Леся Українка написала передмову, в якій висловила свої погляди на український фольклор. Всі оці дитячі гри, співи та казки зібрані серед народу на Волині, в Звягельському, Луцькому та Ковельському повітах. При записуванні задержана вимова, властива кожному з повітів. Матеріали сі, однак, не були записані від якоїсь одної людини з народу. Вони збиралися довго в пам'яті моїй. Мало не всі їх я знаю, як то кажуть, з роду, перейнявши їх ще дитиною від сільських дітей і від моєї родини, а матеріали з Ковельщини мені трапилось не раз перевірити на місці пізніше. Може, так споруджена збірка ся і не задовольнить всіх вимог сучасної етнографії, та коли вона заохотить інших зробити щось ліпше, то праця, покладена на неї, не буде пропаща. Вважаю собі за повинність застерегти, що всі мелодії, уміщені в цій збірці, Квітка записав з мого голосу. Отже, приймаю відповідальність виключно на себе. Все сказане тут про текст відноситься в рівній мірі і до мелодій. До другої збірки «Народні пісні до танцю з нотами» вона готувала і примітки. Туди ввійшли записані самою Лесею Українкою пісні та п'ять пісень, записаних з голосу Івана Франка. Мелодії записав Климент Квітка. Протягом п'ятнадцяти років він записав від Лесі Українки більш ніж півтисячі мелодій, які згодом опублікував у класичному збірнику «Народні мелодії з голосу Лесі Українки».
Отже, неоціненний внесок зробила Леся Українка в фольклористику не тільки як збирач, але й як виконавець народних пісень. В репертуарі Лесі Українки, крім календарно-обрядових пісень, були пісні історичні, козацькі, рекрутські, ліричні, побутові, колискові, дитячі, жартівливі, баладні, танцювальні і, що найунікальніше, пісні до казок. В листі до Михайла Драгоманова Леся Українка стверджувала, що зібраних нею пісень ще ніхто не записував. Глибокий науковий підхід виявила поетеса до запису українських народних дум, які вона високо цінувала і любила, і усвідомила не лише їх унікальність як єдиного в світі жанру фольклору, а й актуальність на той час їхнього запису, і, зокрема, запису всієї мелодії разом з текстом думи. Леся Українка разом із Клементієм Квіткою тисяча дев'ятсот восьмого року організувала експедицію по запису мелодій народних дум на фонограф. Із власних коштів її оплатила. Для цього поетеса визначила осередки, де найкраще збереглася кобзарська традиція. Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина. Виявила найталановитіших кобзарів Михайла Кравченка, Гната Гончаренка, Опанаса Сластіона. Залучила до цього найкращих фахівців, зокрема Філарета Колесу, який записував мелодії дум на фонограф. Власноруч записала тексти трьох дум від Гната Гончаренка. Записи ці були видані Філаретом Колесою у тисяча дев'ятсот тринадцятому року у Львові «Мелодії українських народних дум». Першим звернувся до фольклористичної спадщини Лесі Українки Микола Лисенко. Повністю на зібраних нею матеріалах він побудував розділ дитячих ігрових пісень. У виданні «Збірка народних пісень» в хоровому розкладі, пристосованих до учнів молодшого і підстаршого віку у школах народних. Класичні обробки Миколи Леонтовича, Яківа Степового, Юлія Мейтуса, Віталія Кирейка дали нове життя творам, записаним Лесею Українкою в професійній музиці. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.